Є другий претендент на заміщення посади. Хто?
Григорій Іванович в мене не зареєструвався.
Не зареєструвався.
Ні.
Володимир Іванович, тут подати зауваження зробити, що управління охорони здоров'я
Е, Мене звати Олександр Петровський, громадська організація «Берегиня Рівненська». Ми подали ряд скарг до обласної ради на діяльність керівництва е, Рівненської обласної дитячої лікарні. Крім того, подали декілька звернень, і в тому числі на вашу комісію. Нас, в принципі, проігноровано, не запрошено на цю комісію чомусь.
Ну, бачите,
Чому наше питання не розглядається?
комісія ваше звернення приймає до уваги. Але ваше звернення треба було подати три місяці назад. Коли ми вирішували питання,
Ви зараз знову вирішите це питання.
ми сьогодні не вирішуємо, ми підтримали те, що ми вирішували. Он є у нас, коли ми засідали, засідання, засідання було. А ваше звернення роздайте всім депутатам на сесію. І сесія розгляне, депутати розглянуть. Все рівно комісія має рекомендований характер. Комісія має. Комісія не вирішує це питання.
Ну, але ж ви навіть не розглядали цього питання.
Як це не розглядає?
Ну, того нашого звернення ви навіть не розглядали.
Воно в мене сьогодні звернення сьогодні. І ми його розглядали, кожного депутата це звернення.
Ну, ми вважаємо, що потрібно спочатку провести ревізію діяльності головного лікаря, а потім вже вирішувати, чи призначати його далі, чи ні. Наша думка, що він недостатньо ефективний.
І взагалі то скажу скажу з точки зору ефективності діяльності установи чи закладу,
Право говорить чи ні? Якщо управління не має права це говорити,
досить цікаве питання.
Як це немає управління?
Що означає рівненська комісія?
Управління в першу чергу комісії.
Що є, є таке питання?
Я маю до уваги це, візьму,
Що є суттєві порушення в використанні бюджетних коштів, чи є суттєві порушення у управлінні установою, то це одне
я публічній комісії скажу.
Так, якби ви читали наше звернення, ви б, ви б це знали.
питання. Ефективність – це друге.
Так, шановні колеги, переходимо до слідуючого питання.